Євангеліє від Іоанна, глава 16, вірші з 23 по 33.
И в той день Мене не воспросите ничесоже. Аминь, аминь глаголю вам, яко елика аще чесо просите от Отца во имя Мое, даст вам. Доселе не просисте ничесоже во имя Мое, просите и приимете, да радость ваша исполнена будет. Сия в притчах глаголах вам, но приидет час, егда ктому в притчах не глаголю вам, но яве о Отце возвещу вам. В той день во имя Мое воспросите, и не глаголю вам, яко Аз умолю Отца о вас. Сам бо Отец любит вы, яко вы Мене возлюбисте и веровасте, яко Аз от Бога изыдох. Изыдох от Отца и приидох в мир, и паки оставляю мир и иду ко Отцу. Глаголаша Ему ученицы Его: Се ныне не обинуяся глаголеши, а притчи никоеяже не глаголеши. Ныне вемы, яко веси вся и не требуеши, да кто Тя вопрошает. О сем веруем, яко от Бога изшел еси. Отвеща им Иисус: Ныне ли веруете? Се грядет час, и ныне прииде, да разыдется кийждо во своя, и Мене единаго оставите. И несмь един, яко Отец со Мною есть. Сия глаголах вам, да во Мне мир имате. В мире скорбни будете, но дерзайте, яко Аз победих мир. Ні про що ж того дня ви Мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в Моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я Моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в Моє ймення, і я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас, бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили Мене та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов, і знов покидаю я світ та й іду до Отця.
Його учні відказують: Ось тепер ти говориш відкрито і жадної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе, і потреби не маєш, щоб тебе хто питав. Тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус їм відповів: Тепер віруєте? Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг.